Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 29 серпня 2023 року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу вам показати гібридну форму, яка 2-3 сезони, це просто якийсь, як то кажуть, бум. Всі її просять, всім вона потрібна, що в саджанцях, що в лозі. По смаковим якостям, можливо, одна із самих таких достойних, також хороших гібридних форм. І те, що вона ще може бути і рости без укриття, тому що в неї зимостойкость, говорять, 27-28 градусів, можна її вирощувати як неукривну культуру. Це всім, я думаю, вже всі впізнали, це клубнічний. Гібридна форма раннього терміну достигання. Як бачите, вже на даний час повністю достигла. Дивіться, який чудовий врожай, які чудові гронки. Гронки такі, можливо, і до кілограма. Ось пагін по дві гронки, а так по одній гроночці я залишав. Дуже врожайна гібридна форма. Викида по 2-3 суцвіття. Дивіться, які чудові, хороші, равномірне запилення. Гроночки такі якраз середнього розміру, десь від пів кілограма до 800 грамів. Це ось, як бачите, отак одна сторона шпалери. Зараз перейдемо на другу сторону. Тут грон дуже-дуже багато. Дивіться, який чудовий колір вона вже набрала, такий темно-червоно-фіолетовий. Ось дивіться, яка гронка, тож ягодка, яка крупна така гроночка, можливо, і до кілограмчика буде. Бачите, нагрузка дуже чудова в цієї гібридної форми, вона тяне, вона працює, а ще якщо, говорить, що як невкровна культура, якщо посадити її і закинуть на перголу або на арочку, результати в неї ще кращі будуть. Грони я бачив цієї гібридної форми такі і за кілограм, і до півтора в колег. Дуже врожайна гібридна форма і дуже така за смаком, за смак в неї просто неперевершений, такий привкус, то лі клубніки, то лі земляники, не можу я сказати, кожен по-своєму, він відчутливий. Це відчувається, і тому такий виноград з такою гроночкою, ягідою, і як невкривна культура, це якась знахідка, це просто шедевр для такої гібридної форми. Да, ягідка середнього розміру десь така від 6 до 8 грамів. Можливо, деякі, якщо пошукати будуть, там ягідки до 10 грамів. А так середня десь 8 грамів ягідка. Зараз ми все покажемо на вагах.
Ну, а от те, що вона є невкривною культурою, як бачите, листок в неї такий білуватий, опушений, це говорить про те, що можна цю гібридну форму вирощувати на арках, на перголах без укриття. Вона, говорять, витримує 27-28 градусів морозу. Так що клубнічний це, якщо брати на даний час з того, що є в нас в асортименті з неукривних культур, що говорять, заявляють автора, ну, на мою думку, це, мабуть, один із самих кращих. Це номер один. Да, із такими більш столовими укривними, ну, його порівнювати, ну, не потрібно, тому що і розмір ягодки, і гронки, і це, ну, не зрівняти. Але те, що якщо його не вкривати і мати такий шикарний результат, це, я думаю, достойна така гібридна форма. Ну, зараз ми зріжемо ось декілька ягідок і подивимося на вагах розмір і в розрізі. Ну, ось дивіться, у нас 4 ягідки показують. Включимо ваги і подивимося розмірки. Ну, дивіться, теж 10,6 ягідка, 9,7. Ну, це я такі трішечки 10, вибирав більші, ось 8 і 4. Ну, зараз ще одну таку середню зріжу. Ну, в середньому, я ж говорю, десь, ну, 7,8, 7, 8, 9 грамів до 10 грамів ягідка. Ось 5 ягідок 46 грам. Ну, зараз розріжу. Ягідка така м'ясисто-соковита. Дивіться, дуже-дуже приємна всередині така м'якіть. Зараз я скуштую. Ну, смак приємний. Шкірка трішки така відчувається. Ну, не така, як в деяких неукривних сортах є, що її взагалі з'їсти неможливо. Тут така більш помірна. Можна з'їсти, ну, можливо, кому буде вона більше така і тверда відчувається, але все добре. Ну, а смак, оцей присмак полуниці, ну, мені подобається. І скажу, багато хто, коли попробує цю гібридну форму, вона просто до базаря, до ринка не доходить. Додому хто приходить, хто пробує гібридну форму клубнічний, а зріж мені оцю гронку, оцю гронку. Тому він весь розходиться, можна сказати, вдома. До базарю він просто не доїжджає з такими смаковими якостями. Так що дуже така хороша форма клубнічний. Ну, ось такий результат у нас в цьому 2023 сезоні. Я думаю, це все Показує те, що гібридна форма себе підтверджує з дуже хорошої сторони по врожайності, по смаковим якостях. Ну, на цьому поки все. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як себе вона веде. Ну, ось такі результати, ви бачите самі, показує вона в мене. І це кущику лише четвертий рік. Четвертий рік, ще молоденький кущик, тому врожайність і потенціал цієї гібридної форми дуже-дуже високий. Так що бажаю всім кріпкого здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру. До побачення, до наступних відео.